Тим, хто йшов у бій за батьківщину, вистояв і переміг.
Тим, у кого в 20 на скронях з'явилася сивина.
Тим, хто відлітав разом з димом з бухенвальдівських печей.
Тим, хто на річкових переправах йшов, немов камінь на дно.
Тим, хто на століття безіменні канув у фашистському полоні.
Тим, хто задля своєї справи серце віддати був готовий.
Тим, хто під машини лягав замість понтонних мостів.
Усім тим, хто пішов без смерті, і тим, хто переміг.
Присвячується. 28 жовтня 2016 року український народ відзначив 72-гу річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. 72 роки з дня великої перемоги в житті країни в історії світової війни. Ми радіємо сонцю, життю, чистому небу. Ми ніколи не забуваємо про мільйони синів і дочок вітчизни, яким не довелося дожити до світла такого бажаного дня перемоги.
На українських землях війна тривала 1225 днів і ночей. Це був важкий час для України. Вперше в історії Великої війни фашистів зупинив героїчною боротьбою героїчний народ. Голландія капітулювала на шостий день, Бельгія на 11-й, Франція протрималася 42 дні, а Київ, наші війська боронили 72 дні. 73 героїчні дні боролася Одеса, 250 днів захищався Севастополь.
Друга світова війна – одна з трагічних сторінок в історії українського народу. Україна втратила п'яту частину населення, близько 4 мільйонів чоловік на фронтах і 5,5 мільйонів у зоні окупації. Міста обезлюдніли і лежали в руїнах. Понад 10 мільйонів жителів України залишились без даху над головою і жили в непристосованих приміщеннях та землянках.
Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами!
О Боже, горе, лихо всі, фашисти тут, що ж нам робити?
Чого питаєш? Річ проста, ідем вітчизну боронити, бо нас клятва єдина і воля єдина, єдиний нас клич і порив. Ніколи, ніколи не буде Україна рабою німецьких катів. Збери мені речі та кинь хліба шмат, я вирушаю у райвійськкомат.
Батько, стривай-но, і я з тобою йду.
Синку, залишись, потрапиш в біду.
Ні, мамо, ми сталю з гармати, свинцем з карабіну розтрощимо вщент ворогів. Ніколи, ніколи не буде країна рабою фашистських катів.
Мої любі, зачекайте, я йду з вами, так і знайте.
Стоп, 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 не поспішать. Ненці хто буде допомагати? Віднині в сім'ї старший ти, твій борг матусю берегти.
Бережи вас, Боже, від кулі супоста, вертайтеся живими до рідної хати.
Мама, Люба, відпусти, на батьківщині вороги. Що ж я буду тут сидіти, коли татко буде їх громити?
Синку, милий, я знаю, і болить в мене душа, то роботи нас багато, треба хліб улітку жати.
Зрозуміло, от біда. Залишаюся я вдома.
Знову ти? Скільки можна казати? Не ходи сюди, не беруть таких, як ти, в армію. Маленький ще. Гвинтівка й та вища на зріст.
Ви не маєте права, чуєте, не маєте права. У мене батько на війні загинув, і старший брат поранений у госпіталі лежить. І не потрібна мені ваша гвинтівка. Я в танкісти піду, там маленькі потрібні. А не підпишете, я знову прийду. Ходитиму, доки не підпишете.
Добре, хлопче, іди воюй, тільки живим повертайся, живим, чуєш?
Грудневі пекучі вітри й сніговії, і крім канонад, і шквал вогняний, глибокі сніги на шляхах у долинах, над степом засніженим хуга реве, та вже визволителів голос долинув, туди, де вкраїнська земля.
Полки наступають, і бій наростає, відплата прийшла, і полкаря гряде.
Через найважливіші битви Великої Вітчизняної війни прийшов на Україну вогняний шлях визволення. Москва, Сталінград, Курська дуга, битва за Кавказ.
А нас пам'ять повертає до героїчних, болючих і радісних днів визволення України на фронті, у підпіллі, у партизанських загонах.
З 3 лютого до 31 грудня 1943 року звільнені Харків, Суми, Донецьк, Чернігів, Полтава, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Київ, Черкаси, Житомир.
У серпні цього ж року розпочалася битва за Дніпро, одна з найважливіших битв Другої світової війни.
1944 рік став завершальним у переможному поступі визволення України.
Незабутніми для України та її солдат стали Корсунь-Шевченківська, Нікопольська, Криворізька, Проскурівська, Чернігівська, Одеська, Кримська, Львівська, Сандомирська, Карпатсько-Ужгородська наступальні операції.
Це завдяки їм і воїнському подвигу солдат одержали волю Луцьк і Рівне, Херсон і Вінниця, Хмельницький і Чернівці, Львів і Тернопіль, Кіровоград і Сімферополь, Івано-Франківськ і Ужгород.
Україно, велике було нещастя твоє, та великі ж і люди твої, діти твої.
Не було для окупантів тилу на українській землі. У загарбників стріляли партизани в лісах Волині і Карпат, у катакомбах Одеси і Аджимушкая, підпільники у багатьох містах і селах.
Не слід забувати і про бійців Української повстанської армії, через лави якої пройшло близько 500 тисяч осіб, які так само боролися за незалежність своєї батьківщини і не хотіли миритися з пануванням на її території тоталітарних режимів.
Також 120 тисяч українців воювали в армії антигітлерівської коаліції США, Канади, Франції, Польщі, Чехословаччини і брали участь у визволенні Європи.
Хоробрість, непохитність, мужність, велика віра у перемогу над ворогом. Цим жили воїни армії і трудівники тилу, цим жив увесь народ.
Свої героїзму українського народу, який захищав свою землю від поневолювачів, почесне звання місто Герой було присвоєно Києву, Одесі, Керчі і Севастополю.
За роки війни представники України одержали 2,5 мільйони орденів та медалей. 2072 українці отримали звання Герої Радянського Союзу, 32 двічі Герої Радянського Союзу. Льотчик Іван Кожедуб тричі Герої Радянського Союзу. Велика кількість з них отримала ці звання і нагороди посмертно.
Вічний вогонь палає, дзвонить у долі століть. Вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть.
Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, батьки й сини.
Журно шепочуть тополі у полі, наче теж споминають вони, як нівечили квіти й долі чорним плугом страшної війни.
Роду чесного, доброго люди, переконані твердо давно, хто минуле випадком забуде, може знов повернутись воно.
Хай лиш покривається пилом, забуте, і не знає воїн світ, владно кличе скорботні могили, біль, розлука, удів і сиріт.
Пригадаймо тривожні дороги і страхіть шаленіючий вир, присягнімось ім'ям перемоги все здолати у битві за мир.
Народу мир потрібен, як вода, як хліб і сіль, і він його доб'ється. Ганьба й смерть тому, хто напада, і вічна слава тим, хто не здається.
Сплетемо руки, як хліб єдиний, знесімось вище, до найвищих гір, і клич людини над світом лине. Війні
Не бути, хай буде мир!
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я. Нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країни від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, бо жевріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо в душі тривога, розкажи. Обійми, закрий плечима від біди, я тебе благаю, тільки не впади. І щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов, дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов.
Імені помолиться за всю Україну.
Молюсь за тебе, Україно, щодня й щоночі у думках, коли ми разом, ми єдині, молюсь за кожного із нас. Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинялись, адже вони ще молоді. І прошу волі для народу, будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу, будь ласка, нам допоможи. Мабуть, в цей час лише молитва доречна у моїх рядках. Я сподіваюсь, що почує мене Господь на небесах. І буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна. Я знаю, там, на небесах, є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі, та пам'ять вічна залишилась у кожній людяній душі. Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині, молись за тисячі життів.
В пам'ять про тих, хто загинув в роки Великої Вітчизняної війни та в зоні АТО, оголошується хвилина мовчання.
Її мову чудову благаю.
До вас я звертаюсь, нове покоління, ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю, живе Україна героїв любові.
Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сиволочний і грона калини. Любіть її мову таку солов'їну, і пісні любіть, бережіть Україну.
Не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідна мати.
Тоді ми народ, тоді ми держава, тож будь патріотом землі рідній.
Слава, слава, слава!
Ты представь, что однажды ветераны уйдут, кто под громкий салют, кто под песни друзей, кто всего лишь под шорох озябших ветвей. Ты представь, что однажды и на все времена станут их имена только шелком знамен, да березкой, что шлет на прощальный поклон. Не спешите уйти, ветераны войны, оставайтесь до новой весны.